Архітектора Владислава Городецького часто називають київським Гауді. Він носився тогочасним Києвом з мавпочкою на плечі і, кажуть, прогулювався вулицями з верблюдом на поводку. Наш американець захоплювалися газети та панночки, що замовляли у нього дизайн сумочок і туфель. Авантюрист гнівно обурювався поліційний пристав. Та одного похмурого дня у поліції з'явився шанс посадити Городецького за ґрати. Під час зведення Миколаївського костелу, того самого, що недалеко від Олімпійського стадіону, сталася трагедія. З височенних будівельних рештувань упав робочий. Городецький був угорі, вимагав експертизи та хотів знати, чи дійсно він несе відповідальність за загибель робітника. Костел був типовим проєктом для Городецького, авантюрним і новаторським, математично чітким, де враховано було усе, і заплаву річки Либідь, і вагу багатотонної споруди, і перші у Києві бетонні палі для фундаменту. Водночас проєкт мав і проблеми. Будівництво затягувалося, і Городецький платив з власної кишені, аби справи йшли швидше. У ці часи царський уряд почав утискати поляків, і Городецький, пан архітектор польського походження, вже у процесі будівництва почав додавати в оформлення костелу елементи, що підкреслювали історичність та сучасність польської громади в місті. Можливо, за усім цим хаосом він щось не догледів і прорахувався? Експертиза трагічного випадку з робочим підтвердила невинуватість Городецького. Вирок – необережність. Архітектор зміг продовжити будівництво і отримати свою славу. Навіть нехай і з гіркотою. Городецький зміг залишити нам у спадок красу костелу і нагадування завжди берегти себе. Маленькі історії Великого Києва на радіо «Релакс».
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.